Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і я зазвичай знімаю летсплеї по різним іграм, але зараз хочу зняти трішки інший, але також ігровий контент. Загалом це відос по халяві, а саме безкоштовно можна забрати гру Streamer Life Simulator. Це гра про стрімера, де вам потрібно буде починати все з нуля. Але тут також є побічні завдання, якось пошук смітті цінних речей, які потім можна буде продати в ломбард. Ну і ще тут є тварини. Ну до справи, щоб забрати гру, потрібно зареєструватись на сайті Fanatical, саме він роздає гру. Ссылку на сайт я залишу в описі. Потім потрібно прив'язати свій Steam аккаунт і підписатись на розсилку. Далі в кабінеті сайту ви зможете забрати і активувати ключ в Steam. Я вже це зробив і думаю, що запишу летсплей по цій грі, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. А, і до речі, після того, як ви заберете ключ і активуєте його в Steam, ви по бажанню зможете відмінити розсилку і відв'язати свій Steam аккаунт. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд, скоро побачимось.